Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Коротенько поговоримо про останні події, але насамперед хочу привітати вас з Різдвом. Здоров'я вам та вашим рідним. А тепер до новин. Стівен Томпсон розповів, що зламав ногу у поєдинку проти Шавката Рахмонова.
Я ціню вашу підтримку після поєдинку минулої суботи. Очевидно, все пішло не так, як я хотів. І саме тому ви повинні завжди дотримуватися плану, хлопці. Це була моя помилка. Ось що відбувається, коли ти не дотримуєшся плану на бій. Вас душать у другому раунді. Насправді, я вийшов із бою майже неушкодженим, за винятком того факту, що зламав ногу, коли намагався пробити корпус і потрапив у лікоть. Не бийте суперника у лікоть, бо це повний відстій. У будь-якому випадку, я люблю вас усіх і повернуся сильнішим і кращим, ніж будь-коли. Мені потрібно вилікувати ногу, провести роботу над помилками, і я знову буду в сідлі.
Шкода, що Томпсон зламав ногу, але мені здається, що це б йому не допомогло проти Шавката. Звісно, Томпсон ще досить небезпечний боєць, хоча вже й не молодий. Алджамейн Стерлінг розраховує, що у разі перемоги над Катером обійде переможця поєдинку Євлоєв Аллен і стане головним претендентом на титул.
Одним із перших імен, що називалось це, був Арнольд Аллен, і я думаю, що я міг би отримати цей бій, але карти не співпали. У результаті Арнольд б'ється з Мовсаром Євлоєвим, і я думаю, що цей бій грає мені на руку. Якщо я виграю у Катера і виглядатиму при цьому добре, а Алекс Волкановський переможе Ілію Топурію, залежно від того, хто переможе в парі Аллен Євлоєв, і як пройде цей бій, думаю, я можу стати наступним претендентом на титул.
Ой, не думаю, що U F C піде на таке. Це треба наглухо подушити Катера. І то не думаю, що дадуть відразу титульник. А що думаєте ви? Друже, підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив, та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Екс-чемпіон U F C у напівсередній вазі Камару Усман висловився про треш-ток.
Чи має Дана Уайт втручатися у відносини бійців, які своїм трештоком переходять межі пристойності? Ну я не думаю, що це робота Дани. Дана – промоутер, і його робота – просувати бої. Він має цілу компанію, якою керує. І плюс це бійцівський спорт. Дуже складно сказати двом дорослим чоловікам: «Йоу, чуваки, перестаньте так говорити». Мій девіз завжди був таким, що за все треба відповідати. Тому очевидно, що я, будучи чоловіком, який так вихований, розумію, що деяким речам є межа. Існують певні межі, які ми не повинні переходити. І це стосується банальних речей, на кшталт виховання та чинника поваги до дорослих людей. Ти розумієш, що є певні речі, які ти просто не мусиш робити. Це можна порівняти з війною, де борються лише чоловіки. Ніколи не спаде на думку напасти на жінок чи дітей. Чоловіки вирішують питання між собою, залишаючи все інше осторонь, включаючи сім'ї та близьких.
Ну насправді вмішуватися чи ні? Думаю, Дана, який має вплив, міг би ввести штрафи за теми, які не можна підіймати. От і все.
Конор Макгрегор вкрай незадоволений ситуацією в U F C.
U F C нічого не каже, а хлопці в Саудовській Аравії говорять про поєдинок проти Мені Пак'яо. Я мав повернутися у квітні, але U F C мовчать. Дайте мені вже когось. В історії цієї гри ні з ким ще так погано не поводились, як поводяться зі мною зараз. Я продаю більше, ніж усі бійці разом узяті, і я не заслуговую на таке завершення. З огляду на те, з чого я почав і чого я досяг, вони повинні відкрити для мене чортів шлюз. Я чекаю, але моє терпіння закінчується.
Ой, ну вже набридло одне й те саме, йому нема з ким битися, не дають йому з ким битися, коротше, тупо це все, воно не працює. Зрозуміло, що є варік, що Дана вирішив трохи провчити дурника, та поки просто морозить його. Нейт Діас роздумує про поєдинок на U F C триста. Чендлер та Пор'є відповіли. Діас, U F C триста, було б непогано, але битися немає з ким. Пор'є, п'ять раундів, не бійся, бро. Чендлер, я би з задоволенням прописав би тобі в щелепу, але все ще не ясно з тим колишнім бійцем, який видає себе за сьогодення. Ну не знаю, якщо чесно, не дуже хочеться бачити Нейта. Він уже старий, та й битись він не хоче. Це просто сходити та забрати свій кеш. А як вам така ідея? Хотіли б ви побачити Нейта Діаза на U F C триста? Марлон Вера та Шон Омелі зачепилися в соцмережах. Марлон Вера, я примушу Шона звалити. Шон Омелі, та ніхіра ти не зробиш, я розшибу тобі обличчя. Якщо чесно, я не знаю, Марлон останні поєдинки не проявляв себе так, як я очікував, а от Шон здивував, тому топлю просто за гарний бій. Чейл Сонен повідомив, що Джастін Гейджі та Макс Холловей проведуть бій на U F C триста.
Давайте подивимось на U F C триста. Я завжди вважав, що у рамках турніру має пройти захист титулу B M F. І я можу підтвердити, що поєдинок за пояс відбудеться, адже це приз, який цікавий для всіх бійців. Джастін Гейджі проти Макса Холлоуея. Офіційний анонс відбудеться дуже скоро.
Не скажу, що Сонен – це надійний інформатор, але U F C триста дійсно може подарити фанатам такий бій. Леон Едвардс отримав найжорстокішу травму на тренуванні. Під час силових вправ він підсковзнувся та досить гарно приклався головою до гантелі. Повне відео можна подивитися в моєму телеграм-каналі. Долучайся! Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Колбі – найогидніший персонаж в U F C. Вітаю, там Шон Стрікленд піднявся в pound-for-pound рейтингу, походу за бійку з Дрікусом. Маю надію, що Колбі просто стане топ п'ятнадцять хлопом. Я ставив на Леона, він наш хлоп.
Друзі, ну ви як завжди, неперевершені, найкращі підписники. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласочка, коментар не менше семи слів, для того, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.